Зробіть і зрозумійте, чому цей хліб став популярним в Києві. Я знаю, що випічка, коли ти дивишся на випічку, воно відразу якось тебе надихає готувати. І я інколи даю такі вам випічки для того, що якщо у вас є спокійний настрій, є бажання приготувати щось прекрасне, то ви можете готувати. Сьогодні пропоную приготувати е, хліб такий святковий, єврейський святковий хліб, який має назву хала. За останні п'ять років в Києві з'явилося багато ресторанів і місць, де можна халу спробувати. І насправді це зробило суперпопулярним е, цей хліб е, в Києві. Тому я вирішив, якщо він популярний, треба зробити так, щоб ми його готували вдома. Тим паче він дуже смачний, дуже прекрасний. Використовувати ми будемо дріжджі «Духмяна хата», тому що «Духмяна хата», ви знаєте, вони справляються з будь-якою задачею. Треба приготувати халу, будь ласка, «Духмяна хата» тут мені допоможе і о, все м, у нас вийде. Тому що я зараз беру? Беру зараз п'ятсот грамів борошна, додаю двадцять п'ять грамів дріжджів. З однієї сторони дріжджі, з іншої сторони дрібка солі, три столові ложки цукру, одне яйце, двісті мілілітрів води і дві столові ложки олії. І тепер треба все гарно, гарно і ретельно вимішати. Цей хліб є е, святковим хлібом, його готують зазвичай в шабат, е, в нього, в ньому дуже багато символізму. Це дуже смачний хліб. А якщо ви хочете дізнатися більше про е, символізм, про те, що кожен, е, кожен завиточок означає, що там різні детальки означають, ви можете почитати в інтернеті. Тепер ми все гарно, гарно вимішуємо. Після того, як ти гарно вимішуєш тісто, воно стає таким е, еластичним, дуже приємним на, на дотик. Чим більше вимішуємо, тим швидше і тим краще воно буде підніматися. Ось так, харчова плівка, і годинку чекаємо. Подивіться. Ух, все як завжди добре. Тепер беремо тісто, яке вже піднялося, е, трішки вимішуємо знову, е, і потім розділяємо на чотири частини. Краще не ножем, а ось такою пластиковою штукою, бо тоді тісто буде краще, воно не буде трішки по-іншому себе вести. Ну, звичайно, якщо немає, то можна і ножем, але я вам все-таки раджу або таким шпательком, або є, є такі самі дуже схожі металеві. Бачите, яке тісто вийшло? Еластичне. Подивіться, як воно тягнеться прекрасно. Оп. Те, що потрібно. І тепер розділяємо тісто на чотири гарні частинки.
На дві. І ось так на чотири. Зараз нам потрібно розкатати кожен шматочок тепер ось так в довжину на сорок сантиметрів. Це, мабуть, одна з найважчих процедур. Бажано не використовувати борошно, бажано змастити руки олією і місце, на яке ви працюєте, також олією. Якщо у вас щось не виходить, то олія допоможе, щоб краще була форма. Ось так, в мене вийшли такі чотири, чотири смужки, майже ідеально рівні. Тепер смужки нам треба перекласти. Ось так, щоб вони були паралельно один одному. Зараз дуже уважно, що нам треба зробити. З одного краю ми приєднали всі смужки до одного. Далі будемо робити косу. Все було дуже просто. Для вас спеціально е, я пішов в студію і відзняв е, покроково, е, як треба формувати ідеальну халу. І тому зараз е, ви подивитеся е, таку схему, як її е, робити, для того, щоб у вас не було е, запитань. І тепер ніжний момент. Оп. Перекладаємо халу на пергамент і чекаємо сорок хвилин. Власне, подивіться, яка краса. Якщо вам було важко формувати, е, формувати цей хліб, е, то я певен, що ось ця краса, е, воно того вартує. Беремо трішки солі, додаємо до жовтка з водою і змащуємо халу. Треба дуже ніжно, не поспішаючи, для того, щоб жовточок покрив повністю весь об'єм хліба, тому що ми хочемо отримати золотавий гарний колір, і без цього ніяк. Ну, як на мене, візуально схоже на те, коли багато невеличких українських пампушечок один одного обійняли і так м-м, притиснулись, так м-м, наче зараз готові йти до духовки для того, щоб ставати гарними пампушками. Ну, це мої фантазії, не звертайте уваги. Далі, посипаємо халу маком, а також посипаємо кунжутом, власне. Це також є символізм, тому обов'язково треба це робити. Температура сто вісімдесят градусів. Важливо, щоб духовка була вже розігріта. Е, на тридцять хвилин.
Ну, власне, подивіться на цю красу. Хочеться просто взяти її так і розірвати і почати їсти, їсти, їсти. Ну, насправді, ще один челендж для дріжджів. Виконаний дріжджі «Духмяна хата» підняли халу, зробили так, що цей хліб тепер буде радувати не тільки мене, а я певен, що також буде і вас, тому духмяна, духмяна хата знову перемагають у цьому батлі. З дріжджами «Духмяна хата» можна не переживати, вони піднімають абсолютно все, що потрібно, тому що тут дріжджі активного штаму. Зробіть і зрозумійте, чому цей хліб став популярним в Києві.